Всім привіт на каналі Тема чего-нибудь Альона. То це перше відео з того моменту, як я приїхала з Києва. З Києва я приїхала вже давно, але ніяк не встигала демонтувати відео з Києва та викласти. В цьому відео я хочу розповісти, як же у нас справи та що у нас змінилось. Спочатку вийде це відео, а потім вийде вже остання частина про Київ. Ну що, думаю, не треба гаяти часу. Давайте починати перегляд. Спочатку я хочу зробити обзор на їхній новий дім. Так, тут багато чого змінилось, тому що ящики, які тут були, вони тепер під ліжком. Та тут тепер їхній домик. Перше, що у нас є, це така кіхтидранка підставкою та іграшкою. Тут у них стоїть така миска. Ось Мелкий зараз їсть і Міла. А, у них тепер тут стоїть вода, якраз треба їм налити. Тут у них стоїть ящик з іграшками. Там такий маленький, ну, така штука доска, і туди можна залізти. Там мила іграшка, до речі, лежить. От це тепер дом Мелкого. Тут все до Великодня прикрашено. Це Міли, а це покривало, вони їх дуже полюбляють, вони люблять спати під покривалами, прям як люди. Тут термометр, треба слідкувати за температурою у котів моїх. Зараз вона прекрасна. Та, ви скажете ви, тут раніше жив Мелкий, а хто тепер тут буде жити? Я завожу собаку, да. Тепер у нас буде собака. Ну, я думаю, що вони подружаться. Ну, да, все ж таки коти і собаки, вони можуть не подружитися. Але вони гарно восприймають нових улюбленців. Тепер, я думаю, треба розповісти, як справи у моїх котів. Давайте спочатку візьмемо Мелкого. У Мелкого все добре. Він такий гарненький. <laughs> Все у нього добре. Мелкий як мелкий. Хочу відволікти вас на одну хвилиночку. У нас тут з'явилась така вішалка для амуніції. Це новий повідець Мелкого. Чорно-золотий, класний, моднявий. Це Міла рулетка Флексі фірми, дуже гарна. Ну, це для собак фірма. І ось цей поводок тепер буде для моєї будущої собаки. А тут храняться їхні смаколики і їжа. На це потім обзор. Я замітила, що Мелкий вже він любить дуже іграшки для собак, так як Міла. Котячі йому здаються такими якимись нудними. Ти що, собака? Котопес, іди.
Давайте тепер розповім про Мілу. Перше, що я хочу сказати, що Міла теж любить іграшки для собак, та вона боїться закритих пространств. Ось чому в неї відкрита лежанка, вона тут спить, Мелкий тут. А тут буде собачка. Та Міла вагітна, да. Вона вже давно вагітна, але я вам не хотіла розповідати. Скоро в нас будуть кошенята, але залишити я їх не зможу у себе, тому що на це треба дуже багато витрат. Та я, можливо, комусь роздам цих кошенят чи продам, не знаю. А так, з Мілою все добре. Гарна рись. Хай куша. Кстати, у них в раціоні тепер корм, курочка, яку вони вже з'їли, та яйця я їм даю. Краще давати перепелині, тому що вони корисніші для котів. Тепер я зроблю обзор на їхню їжу та смаколики. Ну, я вже розповідала, що тут все храниться. До речі, це сумка, в якій я завжди їх сажу, ну як переноска, замість переноски, і ми гуляємо в ній. Так. У нас тут є звичайні корма, корм з сиром та шинкою, корм мікс, тут баночка корм з вудкою. Ось їхні перепелині яйця. Ось тут ще одні лежать великі. Ось курочка храниться. Ось такі смаколички, палички. Ось такі кістки, це Міла любить гризти, це для тварин просто на развес. Їхні улюблені смаколички. От такі смаколики, круасанчики такі. Ну і всякі от такі. Такі. Котячий шоколад. Ось такі палички. Такі палички. Ой, <laughs> випала. І в нас є така коробочка, тут храняться смаколики, у яких вже скоро впаде срок годності. Чи вже пропали, ми їх не їмо, вони просто стоять. Не знаю, їх треба викинути. Ну і ще ми іноді висипаємо смаколики, які закінчуються, їх вже там дві штуки, нема сенсу їсти. У нас тут стоїть така ложечка, нею ми набираємо корм і кладемо в миски. У нас є такі паштети, там їх три смаки. Це на свята їм буду давати. Ну, от просто паштети. І ще я вже трішки прикупила для будущої собаки. Ой. Це у нас на развес у магазині можна брати. Тут така косточка. От такий от рулетик для собак, ну і такі кілечки.
Треба корм буде купити. Ну, хоч тепер ви знаєте, як у нас справи. Та що у нас змінилося. Я думаю, пора закінчувати. Тому всім пока!